Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Політика.
У Стамбулі сьогодні або завтра відбудеться зустріч делегацій України та Росії. Про це заявив Володимир Зеленський. Українська делегація зустрінеться також з американською стороною. Як пише AFP, Зеленський не братиме участь у переговорах з росіянами. Але українська делегація на чолі з міністром оборони Умєровим буде там присутньою. Російську делегацію очолює Володимир Мединський, помічник Путіна. Також до делегації увійшли заступник міністра закордонних справ Михайло Галузін, начальник головного управління Генштабу Збройних сил Росії Ігор Костюков і заступник міністра оборони Олександр Фомін. Трамп напередодні заявив, що задоволений рівнем російської делегації. Водночас Зеленський – ні. Зазначив, що технічна російська делегація перебуває у Стамбулі, деякі американські урядовці також там. Україна може відправити до Стамбула групу відповідного рівня. Про це пише Reuters. За даними агентства, яке посилається на українське дипломатичне джерело, Україна також хоче визначити, чи має російська команда повноваження ухвалювати будь-які рішення. І якщо російська делегація буде готова до серйозної розмови, українська може вступити в контакт. Але якщо російська делегація не продемонструє жодного серйозного підходу до переговорів, буде право зробити висновок, що це російська гра, а не змістовна робота заради миру, сказав співрозмовник видання. На переговорах у Туреччині Україна вимагатиме лише одного 30-денного припинення вогню. Про це пише Wall Street Journal. Натомість Путін хоче капітуляції України. І це попри те, що за останні 2 роки російська армія змогла захопити лише 1% території України. Європейські дипломати звинуватили Путіна у підриві переговорів з Україною. Про це пише Блумберг. Так, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що призначення Кремлем делегації низького рівня для участі у переговорах у Туреччині показало, що Путін намагається виграти час. Схожу думку висловив і міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль. Він сказав, що у той час, як Україна готова до переговорів, Росія хоче продовжити війну. Водночас Сполучені Штати Америки дотримуються більш обережної позиції. На запитання, чи розчарований Трамп тим, що Путін не поїхав до Стамбула, американський президент каже, і не очікував, що російський лідер буде там присутній. Путін проігнорував можливість переговорів із Зеленським у Стамбулі, так вважає генсек НАТО Марк Рютте. Про це він сказав на прес-конференції в Анталії. За його словами, російський диктатор відправив на перемовини делегацію низького рівня і не скористався нагодою, коли Україна заявила про готовність до діалогу. Чи змінить тепер Трамп тактику щодо врегулювання війни? FM Галичина запитала у політолога Тараса Загороднього.
Нас не повинна цікавити тактика Трампа. Це проблема особисто Трампа. Нас повинна Постачання зброї і конкретика. Те, що Зеленський перевернув ситуацію, коли почав вимагати появи Путіна в Стамбулі, поставило в таке незручне становище якраз ЄС та США, які тепер повинні відповідати за свої слова. І наше завдання добиватися, щоб були гроші, додаткові санкції і постачання зброї. Те, що там Трамп буде викручуватися і інше, це його особисті проблеми з американськими виборцями і з своїми азійськими союзниками, які тепер дивляться на нього і думають, чи зможе він виконати свої зобов'язання. А наше завдання – поставити його в таке становище, щоб у нього не було ніякої тактики, а була конкретна допомога Україні.
Тим часом Трамп вже заявив, що не буде зрушень у мирних переговорах, доки він не зустрінеться із Путіним. Його слова наводить Reuters. Дональд Трамп, нагадаю, прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Можливо, і він прибуде на зустріч. В Анталії ж тим часом триває зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Напередодні стало відомо, що Сполучені Штати Америки запропонували відновити роботу Ради Росія-НАТО. Про це пише Блумберг. Про це повідомило джерело, ознайомлене з питанням на умовах анонімності. Додам, Рада НАТО-Росія – це орган, створений після холодної війни для двостороннього партнерства з питань безпеки. Фактично він припинив свою діяльність після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Президент Бразилії телефоном намагався вмовити Путіна поїхати на перемовини до Стамбула. Офіс Лули да Сілви опублікував заяву після телефонної розмови з Путіним. З чим пов'язана така безпрецедентна активність лідерів багатьох країн щодо підштовхування Путіна до перемовин, у коментарі для FM Галичина розповів директор Інституту світової політики Євген Магда.
Я думаю, що ця активізація має під собою дуже просту причину. Є суттєвий запит в тому, щоб російсько-українська війна, якщо не припинилася повністю, то хоча б призупинилась. І тому різні країни світу намагаються цей запит використати у власних інтересах, наскільки це можливо. І вони роблять це, ну, я б сказав, достатньо прагматично. Тому давайте ми будемо за цим не просто спостерігати, а розуміти, що це не проукраїнська позиція виключно, а позиція, яка спрямована на захист власних інтересів для того, щоб на тлі своєї ініціативи сказати: ну, дивіться, ми з вами зупинили найбільшу в сучасному світі війну, а тепер давайте створювати для нас привілеї в питанні відновлення України. Це теж треба, до речі, враховувати.
На Росію у разі відмови від миру чекають подальші санкції в енергетичному та банківському секторі, подальші кроки щодо активів та санкції проти фізичних осіб. Про це заявив німецький канцлер Фрідріх Мерц. За його словами, Німеччина та її партнери домовились вичерпати усі можливості у питанні запровадження санкцій проти Росії. Відповідаючи на питання, чи йде мова про конфіскацію заморожених активів Росії, він відповів, що наразі це питання з'ясовують. Втім, Мерц додав, якщо вдасться мобілізувати кошти на чистій правовій основі, то Німеччина це зробить.
Львівщина.
Служба безпеки України проводить контррозвідувальні заходи у Львові. Вони триватимуть з 15 по 18 травня. До них долучені працівники Національної поліції, військової служби правопорядку та Національної гвардії. Під час проведення безпекових заходів можуть обмежити проходи та проїзд вулицями, а також перевіряти документи громадян та оглядати автомобілі. Також оглядатимуть території та приміщення загального користування для виявлення заборонених предметів. Дії правоохоронців охоплюватимуть усе місто. Тож львів'ян закликали належним чином реагувати на вимоги правоохоронців, мати з собою документи, що посвідчують особу, та дотримуватися режиму комендантської години.
Суспільство.
В Україні ще 90% церков з Української православної церкви Московського патріархату не перейшли до Православної церкви України. Про це у коментарі для FM Галичина повідомив народний депутат Микола Княжицький. Про причини переходу зараз почуємо.
Підзаконні акти, які необхідні для того, щоб забороняти ті церкви, які підтримують зв'язки з Московським патріархатом, а ця заборона повинна діяти від 20 травня, були затверджені Кабінетом міністрів лише декілька днів тому, а мали бути затверджені через 3 місяці після прийняття закону. Тому картина така, що, наприклад, на Львівщині, а це найкращий приклад, 17 парафій було, з них 14 закрилося, а 3 перейшло до ПЦУ. А в Запоріжжі не перейшла жодна парафія. В центральній Україні з майже тисячі парафій десятки попереходили. Надзвичайно мало. Це було пов'язано з тим, що вони не вірили в те, що взагалі будуть прийняті ті підзаконні акти, які мали бути прийняті урядом негайно протягом 3 місяців. Добре, що вони прийняті лише зараз, але це загальмувало, очевидно, цей процес. Вони мали на це 9 місяців, і зараз Державна служба з етнополітики і свободи совісті, маючи в руках всі механізми, повинні почати працювати і в найкоротший термін привести наше поле у відповідність до чинного законодавства.
Україна передала Папі Римському списки військовополонених. Про це повідомили у координаційному штабі. Представниця родин полонених захисників особисто передала списки понтифіку під час його зустрічі зі спільнотами східних католицьких церков. Делегація вірян на чолі з главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом була найчисельнішою серед учасників заходу. Глава УГКЦ привітав папу з обранням, а понтифік у відповідь закликав зробити все, щоб здобути справедливий мир. У західних областях завтра буде хмарно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 1 градуса морозу до 12 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 7. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.